Всім привіт! Ви на каналі Sveta proSvit. Не думала знімати, не брала мікрофон, але подивіться, яка тут краса.
Така погодка сьогодні гарна. Хоча зранку був вітер, причому такий сильний вітер. Але зараз от є час прогулятися і навіть помилуватися магнолією. Причому дивіться, які кольори тут є. Цей райончик мені подобається. Район Сохо, недалеко від 15-ї лінії метро. Але буває тут дуже рідко, бо все-таки з пересадками треба сюди їхати.
В цьому районі проживає багато іноземців.
Сьогодні ходила до стоматолога.
Якщо вам цікава інформація про ціни, то пишіть у коментарях, і я зніму окреме відео. А поки продовжимо нашу прогулянку.
Так красиво. Ось такий райончик.
Так цікаво слухати поєднання звуків машин і співу птиць. А бузок я зовсім не очікувала побачити. І, що хочу сказати, відразу засіяли очі.
Такі аромати тут. Такі миті просто велика-велика вдячність за те, що є можливість гуляти, насолоджуватись цвітінням, ароматами. Реально наповнюєшся просто енергією природи, енергією цих кольорів, які навкруги.
Дякую вам за прогулянку зі мною і бажаю, хай ця весна принесе вам дуже багато приємних моментів.